Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і це в нас, друзі, Принц Персії Піски Часу. Не знаю, друзі, як ви познайомилися з цією грою або з цим персонажем, можливо, хтось грав колись на Денді цю таку прекрасну гру, або бачив повнометражний фільм з Джейком Джилленхолом, вроді би, так, вроді і так називається. Я познайомився, друзі, з Принцем Персії іменно з цієї гри, тому що вона в дитинстві, там, вона вийшла у 2003 році, але вона була з дуже сочною графікою, дуже вона була така, ну, вона була класна, симпатична, не всіх вона йшла, звичайно, <laughs> на високих налаштуваннях, переважно грали на мінімумі, але дуже кайфували від цієї гри, тому що вона в нас в моєму дитинстві по руках ходила на диску між друзями, і я цю гру був попробував. Тому, друзі, попробуємо пройти. Вибачте, нема української локалізації, така проблема є, що її не пробували перекладати, тому граємо в англійській. Ну все тоді, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку і поїхали, друзі. Так, друзі, ось так починається гра. Забігаємо зараз. Наскільки я пам'ятаю, треба зайти в гру. Отак ми заходимо в гру. Загрузочка. Так, це ми, походу, бачили на початку, чи не бачили?
Most people think time is like a river that flows.
Так, це ми бачили на початку перед вступом. Коротше, якщо говорити про фільм, то він називається тут Принц Дастан.
Do you think I felt regret as I gazed upon the destruction we had wrought?
Не знаю, як в грі називається, певно, так само, тому що думаю, що фільм вдохновлявся самою грою.
Or at least humility at the speed with which a world can be transformed from a good world into a hell?
Коротше, зараз ми воюємо десь, походу, в себе, чи ні?
If you think so, you are mistaken.
Так.
From that moment I thought of one thing only: the honor and glory I would bring my father by fighting like a warrior.
Хтось, коротше, на нас напав. Буду пробувати, друзі, щось перекладати. Нема субтитрів. Дайте ще раз гляну, наприклад, на всякий випадок, чи нема. Гра нормальна, туторіал, ні, тут нема такого нічого. Контроль, графіка, нема. Музика. Ні, нема субтитрів, друзі, будемо грати так.
First battle.
Так, ну, дуже 2003 рік, порівняти, що ми проходили недавно Володар Перснів, вона набагато красивіше виглядає. Так, це Ubisoft, друзі, це Ubisoft, тому вона буде трошки похожа на черепашок ніндзя. Точніше, черепашки ніндзя будуть похожі, ой, на неї. Хтось в когось, ну, коротше, вони вдохновлялися Принцем Персії, коли виробляли ці черепашки ніндзя 2007 року, які ми грали. Ага, можна по стіні бігти, тільки ще не в'їхав як. Ага, поняв, стрибаємо. А як? Ага, два рази, все, я в'їхав. Все, полізли. Так, ну, це я пам'ятаю ще. Тут я точно ще <laughs> до сюди доходив, коли перший раз проходив цю гру. Знаєш, що вона важка. І особливо тоді, коли треба буде використовувати вже самий цей кинжал. Так, нам сюди чи нам куди? Давайте подивимося. Так, певно, що туди, скоріш за все. Тут якийсь чувак відпочиває. Вже навоювався. А, тут можна розбивати. Так, не знаю, чи воно нам щось дає, нічого не дає. Так, вверху є шкала життя. Так, перший засранець. Консумір, baby. О, тихо, обороняється. Так, є всякі комбо, можна керувати не тільки ударом, ще й рухами. Полізли до гори. Непогано. Добре, що не тільки одні удари. Ага, можна на кількох нападати. Непогано. Ага, в мене ще є блок. Все, я вже трошки розчехляюся помаленьку в керуванні. Так. Короче, воно мені ще туторіал мені допомагає, що робити. Так, то ми йдемо. Я ще потім забіжу в налаштування, щоб глянути.
Many men that day sought to win honor and glory on the battlefield, that their king might say to them, as Khosrow said to Rustam, "You are the noblest of my warriors."
Оце, що ми розбиваємо, це нічого.
From the moment my sword tasted blood, I knew this would not be my way.
Ага.
I would win my father's praise not by killing, but by being the first to find the Maharaja's treasure vault and the wonders within.
А, це він розказує так якби історію. Як. Так, ну добре. Тут, коротше, він розкаже, треба пацанчики розвалити, я так поняв. Давайте попробуємо. Друзі, відпишіться, хто грав в дитинстві, хто ще бачить перший раз. Ну, гра, чесно, тоді вона була дуже крута. Ну, вона і зараз, в принципі, непогано виглядає. Так, стара. О, дивіться, бах. Не зіскочив. Так, мультикомбо. Тихо, бо обороняється сволота. Так. Че, той змучився, той теж змучився. Я тобі зараз блок поставлю. Ну, ти все розвалив. Ой, а це треба постійно робити цю касету, що я запхаю меча за спину. Добре.
Друзі, я ще хворий, закидався таблеточками, запшикав носяру, коротше, ось так граємо. <laughs> Коротше, надіюсь, ви не будете на мене біжатися за голос, тому ось так воно виходить. Так, я думав, що може з бочок буде щось вилітати. Я навіть не знаю, як мені життя поповнюється. У мене є шкала життя, але як її поповнити, я ще не знаю. Бо мені поки що кабіна не розвалюють, зараз може там вже почнуть розвалювати. Так, треба бігти по стіні. Все, в'їхав, як бігти по стіні. Ну, точніше, згадав, як бігти по стіні. Бачите, це вже нагадує черепашки ніндзя. Ну, і Ubisoft, одна компанія, ті самі розробники. Так, там нічого нема, пішли в другу сторону. Ну і трошки він ще швидше бігав, він так бігає трошки, знаєте. Так трошки помаленько. О! Братанчики, достає меча. Так, тут можна що, свалити можна? Ага, я тут, поняв. А, по стіні треба буде лізти. Все, все, все. Я зрозумів, на що ви мені намікаєте. Так, десь сюди. Вони мене щось дуже, дуже обкружили мене, коротше, може треба трошки відійти від них. Той змучився. Оце якщо змучились, треба просто добивати їх, бо вони мені потім вріжуть. Ні, вони щось довго думають, добре. Так, катсцена, бах, меча запхав. Який крутий. Ну це по-дурному це катсцену придумали, я щось раніше не замічав це у дитинстві. Ну, прикольно було. Та й все. Так, пішли по стіні. Ага. Ой-ой-ой, тихо, я можна й по слупах скакати, ніфіга собі. Ні, чекайте, чекайте, до цього я був не готовий. Все, поняв. Слоумо. Так, тако. Давай, тоді наверх, все, я вже в'їхав. А, воно ж мені пише, ну що робити. Ну, я без туторіалів сам згадую. О, тихо, вилазим. Бо можуть мені врізати. Так, тепер треба злізти. А як злізти? Чекайте, бо я ще не вмію. Можна й битися. Ні, я поняв. Все, сховай меча. Сховай меча. А чого я не ховай меча? Сховай меча. Добре, сховав. Так, а ось цей прикол, я не знаю його, я вмер. Коротше, я забув, як мені спускатися вниз. Зараз треба це.
No, that's not what happened.
Ні, звичайно, що ретрі, звичайно. А, це що я, коротше, фіг де зберігся, та? Чи ні? Знову буде fight з цими чуваками? Так, знову буде fight з цими чуваками. Ну нічого, треба розчехлитися, як спригувати на низ. Зараз я отут спущуся. Щоб я міг перешкоди. Бачите, є такі моменти, що треба мені на низ спуститися, я от поки не вмію. В черепашках теж я не міг спуститися, ніяк поки не навчився. <coughs> Так. А де пацанчики поки розвалимо. Так, це двоє змучились. Ой, тихо, тихо, оце мені перший раз врізало. От тепер мені цікаво, як мені життя відновлювати. Не. Так, добре. Ой, вибачте. Пафосно сховали меча і пробуємо далі. Так, тут мені треба розчехлитися, як мені злазити. Чекайте. Так.
Заліз. Зістрибнув. А як мені цей? Заліз. Ага. А як мені вниз злізти? Так, це я б'юся. Так, як мені злізти вниз? Чекайте, друзі. Засховай меча. То сховай меча, чорт забирай. Ага. Так, цей зістрибує просто. Бачите, а мені якось треба буде вниз зіскочити. Сховай, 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 сховай. Добре. Так, це він зіскакує. А якщо залазе? Ні, зіскакує все одно. А як мені злізти просто на низ? Ось, дивіться, наприклад, в мене ця фігня є. Як мені. Що мені тут робити? Яку кнопку? О, все обдивляюся. Яка. Дивіться, кнопка полоска. Яка в мене кнопка полоска? Я ж дупля не ріжу. Дайте я зайду на налаштування, знайду кнопку полоску. Контроль. Кнопка полоска. Яка це, чорт забере, кнопка полоска? Атака. Кнопка полоска. Фіг його знає. Давайте я поставлю на Z, наприклад. Можна? А, не можна, певно. Yes. Back. О! Все, тепер я зрозумів. Бачите, тому я був і вмер попереднього разу. Полізла. Тут зараз влуплять. Так. Ось, злізла. О, тепер це вже все легше проходити. Злізли. І ще раз злізли. Ось і все, прекрасно. Там чуваки на фоні валяться, когось зарубали. Так, оп. Все, тепер залазимо. Прекрасно. Що ви? Бандюгани охоронці. Так, тихо, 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 мені дають по кабіні. Правильно, кожному з ноги так пафосно в писок. Так, мені розвалюють. Ще не навчився я фармити тут життя, друзі. Не знаю, як мені життя фармити. Пафосно сховає меч. Добре. Так, розбивати всякі. Ні, бачите, це життя мені не відновлює. А водички попити можна? А, попив водички, ніфіга собі. Козочко я мила, козочко моя люба. Чи ти їла, чи ти пила? Попила водички і здорова. Тут що мені робити? Ага. Що тут таке? Щось тут треба зробити. <coughs> Вибачте. Так, а що мені тут треба зробити? Що мені тут треба зробити?
Так. Тут закрито, походу. Може, двері влупити їх раз? Ні. Ні. Так, що, назад лізти? Ну давайте виліземо назад. А куди нам тоді далі? Ну. Та ні, тільки сюди. А, наверх можна вилізти, чорт забирай. А як? Угу, зараз попробуємо. Я вже все в'їхав, друзі. Ось так. Бачите? Оп. Чорт забирай, згадав. Згадав, що можна лазити. Це ж принц Персії тут. А. Оп. Ось і все. Заліз. Хто б до такого додумався? Вподобаєчку.
Shall I continue my story from here the next time we're interrupted?
Ага, я продовжу свою історію звідси в наступного разу. Ага, ну давай збережемося. Добренько, друзі, це буде така пілотна коротенька серія. Ви мені все, будь ласочка, відпишіться, як вам гра, чи ви згадали, чи ні.
Done. I'll start the story from here next time.
Коротше, ну це просто тому, що перше зберігання. Давайте тоді така буде коротенька серія, і тоді продовжимо вже в слідущій серії. Скажете мені, що, як і до чого, чи вам сподобалось. Все тоді, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!